Дорогі друзі, до вашої уваги вірш, який я написав заздалегідь. Тому, коли це прийде, щоб ви не дивувались. І дав йому таку оптимістичну назву, яку чекають не тільки в Україні, а і всі у світі. І так, вірш з перемогою. За Херсоном сонце сходить, українське сонце, і в оману вже не вводить. Я дивлюсь в віконце, зустрічаю перемогу з визволенням Криму, чую радісну промову Путіна на дибу. Ми пішли на Мелітополь, потім до Бердянська і в мій рідний Маріуполь. Звідти до Слов'янська будем гнати цих сусідів з нашої країни, не злякали нас ведмеді. Хлопці з України чітко знають свою справу, б'ють, не помилившись, захищаючи державу. Вийшли, помолились. Бог сказав, на нашім боці у єднанні сила, закінчиться в цьому році ця війна. Відкрила, хто є дійсно переможець, хто за мир і дружбу. Ой, козаче запорожець, дякую за службу. Ненька дійсно незалежна, довела у світі, не така ж вона старенька, прочитав у звіті, буде вічно Україна, буде її слава, тож нащадки її сила, бо ми є держава. Слава Україні!